Декомунізація в дії у Дніпропетровську городяни повалили восьмиметровий пам'ятник Григорію Петровському. Його називають одним з організаторів голодомору 32-33 років. Чавунна статуя піддалася з другої спроби. Аби завалити Петровського, підігнали комунального крана. Городська власть повторюсь, ще раз вважає, що пам'ятнику Петровського в городі в нашому городі ні міста. Собственником пам'ятника на сьогоднішній день є Кіровська районна рада. Розрішення сторони Кіровської районної ради на демонтаж пам'ятника в настоячий момент не поступало. На площі зібралися сотні людей. Були як супротивники, так і прихильники такого дійства. мой дедушка во время голодомора погиб и я хочу видеть как упадет этот идол это хотя бы по закону украины это вандализма несмотря на то что это символ коммунизма это должно быть организованное снятие провести опрос жителей памятник заберут на майданчик коммунального предприемства мы демонтируем И думаю, приварим на место и куда-то его вывезем, со временем выставим, пусть он там стоит и на него любуются, кому это будет интересно.